Не треба.
Ну, давайте. Так.
Що хочеш?
Ну що, передай вітання. Так. Володя, ти щось скажи? Скажи щось доброго. А сьогодні що там, шоколадний день?
Так.
А то такий тільки то взагалі в Польщі?
Я не знаю.
Ми об'їли сьогодні шоколадками на заняттях, бо сьогодні, виявляється, якийсь шоколадний день. А пан Єжи всіх пригощав цукерками.
То Іва подивився.
Тоня, а ти їла цукерки? А, ну так ось. Володя, коли прийдеш другий раз?
Завтра.
Куди?
Я не знаю, куди.
Приїдеш ще раз? Ще раз в Краків приїдеш?
А, та?
Ну, Володя планує приїхати ще раз. Він, він, він е, прихильник.
На клубніку.
Прихильник навчання, мотивований учень, наймо, найбільш мотивований учень.
На клубніку, на клубніку, пані Олена. Я?
А, ну, ти що, не навчився?
Пані Олена.
Так добре, щоб на клубніку їсти. Це останнє заняття в Гльосі сьогодні. Вертаємося, дуже шкода прощатися. Мало один тиждень. На наступний раз треба їхати на два тижні. А сьогодні починається ще фестиваль таких фільмів «Летні тані кінобрання» в Кракові. І хотіли би піти на один з фільмів. А, а також маємо завтра заплановану екскурсію в Аушвіц. Поїдемо поїздом. Я сподіваюся, що все нам вдасться. Краків залишає дуже багато вражень завжди. А, і ніде більше не хочеться приїжджати.
Вкладати більше.